Вітаю вас, шановні, у своєму садочку. Зараз у нас уже кінець червня. Як все виглядає, сьогодні пройдемось, подивимося. І ось почати своє відео хочу з того куточку, що я вам минулий раз показувала, я виставила фігурки нові. І казала, що <clears throat> буду думати, чи їм тут місце, чи де-інде щось придумаю для них. Так от як же ж получилось цікаво. Звичайно ж, їм тут місце. А чому, зараз скажу. Ось же мої тут птички. А це ж такий угору держить свої крильця ручки. А поруч зростає хосточка. Ось вона. І ця <clears throat> хосточка називається «Молящиеся руки». Ну, і майже одне й те ж. І у цього птаха ручки молящиеся, і хосточка така сама. От як вийшло цікаво. І тут вони й будуть стояти. Такий момент. Хосточка маленька. Ну, цікавий сорт, мені її хотілося. Ну, зараз пройдемось по рослинкам, кое-що нове порозцвітало. Я вам покажу, розкажу, а потім покажу, я накопала там трішки рослин. Подивимось, що я буду вам пропонувати. Зараз огляд зробимо і підійдемо до тих рослиночок. От красні лілії продовжують. Там он лілії другі, ну до них ще підійдемо. Ось тут продовжує своє квітування делосперма. Сьогодні хмарно, вона мало квіточок розкритих. А так як це був би ясний сонячний день, то велика кількість їх би була. Це от поодинокі тут лілійки давно ростуть. Отакі. Це ось починає квітувати буквиця. Такий доволі вже високий один кущ, а цей ще меншенький вже квітує. Якраз і по кольору підходить з делоспермою. Однаковий такий колір. А цей великий кущ так зовсім гарний, яке шикарне листя в нього. Такі прямо стоячі стебла. І це ще попереду його квітування.
Таких ось виявилось у мене багато лілій біло-зелених. Це теж вони давні, не пропадають, не вимерзають, радують мене кожного року. Клен і рядом з ним Вероніка. Тут трояндочки продовжують своє квітування. У нас учора був дуже сильний дощ. І дощ, і шквальний вітер. Трішки шкоди наробило, поваляло деякі рослинки. Ну, все так дуже не повредило нічого. Красуня Корус, то Голд Ельза лежала зовсім на землі, трішки попідпирала її камінючками. І ще ось, іще лілія трубчата, красунька поодинока. Ось низенька Вероніка рожева. Дієрвіла. У неї виявилось тривале квітування. Вже давно вона квітує, і там новенькі квіточки з'являються. Листя таке гарне, червонясте. Красиво, що рядом світла хоста. Тут також горяночки такі серцевидні листочки. Ось зараз ми підійшли до тих нових лілій, що розквітнули. Це я їх навесні купувала. І от вони вже квітують. Одна ще тільки бутони рожеві. А ці ось дві вже давненько, вже днів 4 квітують. Ось.
Оранжева видова лілія, називається Тінторетто. Визначається тим, що в неї тюльпановидні квіти. Відрізняється. Це її така особливість побудови квітки. І також в описі написано, що ці квіти довготривалі. Як це зрозуміти? Чи довго квітують, чи довго самий луковиця не пропадає. Ну, все побачимо. А так цікаві. Дуже такі плотні пелюстки в неї, як пластмасові. Мені подобається. А це ось жовта, теж нова лілія. Така прямо вона, ну, яскраво жовто-салатова, трошки з зеленим всередині. Теж гарна. Нешвіл називається. Ось уже в огороді. Зараз іще підійдемо до одних лілій. Це теж мої старовинні. Це зараз проходимо трояндочку Ангелу. Красунька винесла, перенесла вчорашню негоду. Ось полин варієгатний. Це такий високий кущ, піжма бальзамічна або канупер. Цвіточки, як у звичайної піжми, жовтенькі. Теж починає квітування. Мені подобається, що такий високий статний кущ. Ось лілії. Такі червоні, лимонні, ну, такі біло-зеленкуваті. Як уже я вам показувала ті, що на тій клумбі у мене. Ну і тут вони гарненькі. Можливо, кому цікаві вони, що вони дуже витривалі, вже вони годами у мене зростають, розмножуються, не пропадають. Як кому цікаво, то можете написати мені, я з вами поділюся.
Ну, а це підійшли до тих рослинок, що я вам хочу пропонувати. Це моя така робоча місцевість. Корито з землею, і тут от доща ховала. Тут було затишно, я якраз їх розсаджувала, як дуже сильний вітер був, тут був затишок. Це я тут під стіною, під хатою якраз сховалася, і так вони тут і стоять. Ну, все гарненько, це я позавчора їх викопувала, розміщала у стаканчики. Сперва воно було як в'ялувате, ну зараз все вже ожило, попіднімалося. Оце ж мій глауціум. Такі стаканчики. Підійдемо, потім я покажу, як він зараз квітує, як виглядають кущики. Ну, хто мене переглядає, мій канал, бачили, я великий кущ показувала. Ну, підійдемо, там вже меншенькі квітують. І ось теж викопала хосточку Патріот, розділила на дві частинки. Дуже теж мені подобається ця хоста. Вона не так швидко наростає, ну це і гарно для таких садів, як у мене вже він давно, мій садочок зростає, вже мені такі дуже швидко зростаючі не потрібні. А вигляд має завжди охайний, гарна хоста. Потім ось іще стоять, теж пропоную вам каменеломка. Каменеломка плетеносна. От вона така, як за принципом полуниці, відрощує такі вусики. От тут уже будуть прикорінятися до землі. Ось такі от рослинки. Це виходить, що це для сонця. Оцей глауціум це для сонця, а ці дві рослинки це для тіні. Ну, от так виглядає глауціум, той, що я вам щойно показувала. Такі в нього квіточки. Це перший рік він квітує, на другий рік я вам показувала, там був здоровенний кущ. Уже я його зломила. Зараз покажу, куди я його приділила. Ну, зараз ще повернемось до цих. Дуже мені подобається ця квіточка. Отаке ж у неї сріблясте різне листячко. Зберігається впродовж всього року. Ну, так, воно не жорстке, не колюче.
Ось зараз покажу, це тут я їх позламувала. Ось треба ще нижні листочки поприбирати, а там воно вже й молоденьке наращується. А ці великі стебла, що були вже із насінневими коробочками, ось я їх покидала сюди. Ось вони, ось такі стрючки. Це тут сімена знаходяться. І тут у мене таке місце особливо не зайняте. Я їх сюди покидала, і от вони понасіваються. І на наступний рік мені тут буде багато молоденьких рослиночок. Хоча попервах я його вирощувала сама, заказувала, замовляла насіння і вирощувала. Ну, зараз вже я розвелась цієї квіточки. І вже навіть маю змогу і пропонувати вам. Мені здається, що це така заслуговує на увагу, не потребує особливого поливу, догляду, зростає, так би мовити, сама по собі. Ну, все, на цьому буду <clears throat> завершувати своє відео. Звертайтеся в коментарях, кому цікава моя пропозиція. Також я ще хотіла накопати гауру свою. Там є молоденькі рослинки, і я теж їх так порозміщаю в стаканчики, і можна буде відправляти. Кому цікаво, пишіть в коментарях, то і зв'яжемося, поспілкуємось більш докладно. На цьому завершую своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.